Сьогодні ми продовжуємо наш волонтерський рух «Адвокати З С У». І сьогодні будуть чергові відповіді на запитання з приводу захисту прав військовослужбовців. Перше сьогодні запитання до мене звернулось, ну, надійшов запит. Доброго дня. Я спеціаліст відділу управління персоналу, маю запитання щодо контакту з Т Ц К С П, розташований у Луганській області. А саме, як можна дізнатися їх фізичну адресу для листування і чи це можливо? Для виконання норм порядку щодо ведення військового обліку на підприємстві необхідно надіслати повідомлення про заміну облікових даних працівників, які досі стоять на обліку у Луганській області. І так, ми наголошували на необхідності встановлення на військовий облік на підконтрольній території, але обов'язок надати повідомлення залишається, а актуальні адреси відсутні. Відповіді на офіційні запити від Луганського обласного Т Ц К та ну, Т Ц К С П також не надійшло. Дякую за відповідь. Е, ну, дивіться. Хочу зазначити, що зараз, хвилинку, адреси Т Ц К С П. Угу. Е, так, Луганськ. Так, все, знайшов. Дивіться, є три варіанти вирішення цієї, цього питання. Перший варіант, тобто ви заходите на офіційний сайт Міноборони, просто вводите в, ну, в поисковике територіальні центри комплектування, на сайт, вибиває сайт Міністерства оборони. На сайті Міністерства оборони знаходите Т Ц К С П, тут є у нас адреса, ну, електронна адреса електронної пошти. Ці повідомлення ви маєте право, ну, ви просто, якщо немає адреси, але є електронна пошта, тобто ви через дію підпис або там, якщо у вас є електронний цифровий підпис, підписуєте документ, ну, це ваше повідомлення по працівників, або, ну, умовно кажучи, тобто у вашого керівника та, відповідно, підприємства вашого, якщо це приватна компанія, там повинен бути електронний цифровий підпис. Під, підписуєте і, тобто там є, наприклад, ви можете подивитися в інтернеті, як через, ну, зробити, ну, дія підпис називається, як підписувати електронні документи, є також це відео. Ви підписуєте в електронним, електронним цифровим підписом ваше повідомлення і направляєте його на цю електронну адресу, яка вказана на сайті Міністерства оборони. Це фактично буде вам доказ того, що ви направляли відповідні повідомлення. Також друге, відповідно до закону України про електронні довірчі послуги, електронний підпис прирівнюється до власноручного підпису. Таким чином, ви направили на електронну пошту підписаний вами документ, ну, який вам там необхідно, і це потім цей електронний лист ви просто зберігаєте, і це вам буде доказом того, що ви направили належним чином повідомлення. Це самий короткий і ефективний шлях вирішення вашого питання. Друге, ви можете звернутися до Міністерства оборони з, ну, з, з відповідним запитом про звернення громадянин, щоб вони вам надали відповідну відповідь, куди надсилати, ну, в даному випадку ці, ну, на адресу на яку. Але, скоріше всього, під час військового стану, чому вам і не відповіли, ну, не відповіли, куди е, звертатися, да, ви там зазначали, що е, ну, актуальної адреси нема, ну, ну, ви надіслали офіційний запит, відповіді не надійшло. Ну, в даному випадку ви кажете, ну, тобто це в зв'язку з військовим станом неможливо зробити, тому що одразу може прилетіти ракета, а Т Ц К там збирають людей. Ну, тобто в цілях безпеки, скоріше всього, вам не повідомлять. Другий варіант, тобто ви можете, ну, умовно кажучи, адреса ж Міністерства оборони України, вона загальновідома. Не буду вам казати її у відео, ви просто, ну, якби можете пошукати, де вона знаходиться, тобто це не є закритою інформацією. І, відповідно, посилаєте, якщо вам треба лист направити, посилаєте на офіційний, ну, пишете там у листі, у зв'язку з тим, що на офіційному сайті Міноборони відсутня адреса Луганського Т Ц К С П, ви направляю відповідне там, ну, заяв повідомлення про працівників, ну, на адресу Міноборони. Міноборона вже по, повинна переслати на, ну, на відповідь, тобто там це вже їх питання, як вони це будуть повідомляти. Але у вас буде доказ того, що ви повідомили у зв'язку з тим, що немає, ну, її фізично немає. Я ж вам кажу, що в цілях безпеки. Тому фактично є ці три варіанти, два з яких я вважаю перший і третій, вони більш реалістичні, тобто тут нічого немає. Але, ну, більш ефективний, я ж вам кажу, що підписали електронним підписом, направили на електронну пошту, все, питання ваше закрите. Так, друге питання у нас виконавче провадження відкрито. двадцять тисяч, ну, сума двадцять тисяч. Карта є розблокованою. Сьогодні виконавець зняв з карти повністю залишок від зарплатні без попередження. Що робити? Ну, в даному випадку тут треба роз... що робити? Якщо з вас взяли, зняли залишок цей залишок із заробітної плати, по-перше, там, ну, двадцять відсотків, але повинні стягувати з заробітної плати, але не більше п'ятдесяти відсотків. Тобто, якщо там треба дивитися по, ну, знайомитися з матеріалами виконавчого провадження, але якщо виконавець перевищив свої повноваження, в даному випадку ви можете через суд повернути надмірно стягнені кошти. Тобто це е, така ось історія. Але бажано, щоб ви там ознайомились, поспілкувалися, ну, ознайомились з матеріалами виконавчого провадження. Бажано, якщо є можливість, нехай ваша довірена особа ну, через довіреність сходить до приймальні, ну, в приймальні години до виконавця, і він вам розкаже, ну, що, чого він так зняв вам ці кошти. Якщо там буде порушення, звертайтесь там до адвоката, і відповідно він пише скаргу на виконавця або в досудовому, або в судовому порядку. Тому алгоритм дій такий. Ну, тобто тут він не змінний відповідно до закону України про виконавче провадження. Так, наступне, в мене запит досить цікавий. Ну, тобто, дивіться, на мою електронну адресу надійшов відповідний запит від Павло Горечко. Він мене просить підтримати петицію, яка була створена на сайті Президента України з приводу захисту законних прав та інтересів людей з інвалідністю під час дії воєнного стану. Зазначена петиція на даний момент, ну, коли я знімаю двадцять шосте нуль дев'яте, набрала вже вісімнадцять тисяч сімсот тридцять один, ну, підпис. Один підпис. Я, ну, суть цієї петиції полягає в тому, щоб розблокувати, ну, як, як я зрозумів, щоб інвалідам допрацювати з приводу доопрацювання абзацу одинадцятого статті двадцять третьої про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, щоб інвалід мав сам право вибирати, ну, щоб можливо, що люди з інвалідністю мали, ну, ну, щоб вони, я так зрозумів, щоб вони самі мали вибирати, хто може за ними доглядати. Тому що частіше всього між, ну, буває, що якщо там родичі, то між родичами є там певно напружені стосунки, але є у інваліда, ну, людиною з інвалідністю, якщо бути коректним, то є особи, ну, як, з якими там дружать, умовно кажучи, гарно відносяться, гарні такі стосунки. Тому в даному випадку хочу, щоб, ну, закликаю вас просто підписатися під цією петицією. Це допоможе людям, е, яким і так нелегко у житті. Тому, ну, посилання на цю петицію буде під е, цим відео. Всього найкращого, до побачення. Якщо вам цікаво, е, ставте лайк, це спонукає мене для подальших відео. Зробіть репост цього відео. І до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого, до побачення. Слава Україні! Україна переможе!